Ідея створення новорічного будиночку виникла ще у вересні, розповідає волонтер Катерина Мокляк.
Щодня, будні дні з 3 до 7 сказала, я можу бути Миколаєм.
На його будівництві батальйон небайдужих використовував ті матеріали, які були в наявності. Щось купили, щось зробили власноруч, так і з'явилася ця казкова оселя з ялинкою, святковою ілюмінацією і навіть оленями.
Будинок був створений для того, щоб подарувати людям казку, щоб нагадати людям про те, що є у нас святий Миколай, який приходить на свято, який дарує дітям казку.
Кожна дитина може завітати до будинку, розказати віршик і отримати подарунок. Щоправда, самого Миколая в будні ми не застали. У святого полтавець Олександр Васильович перевтілюється на вихідних, але до цієї відповідальної ролі готувався довго. Кажуть, саму бороду відрощував з вересня, а поки в резиденції з малечею спілкуються помічники чарівника.
Ми тебе вітаємо, даруємо тобі ось таку розмальовку. Клас! Будеш вдома розмальовувати.
Ми підлушимо сніжком, всі стежиночки кругом, все було тут краси вісе, ну а дітка веселіше.
За словами волонтера, небайдужі полтавці принесли до собору чимало солодощів. Лише за 2 дні Миколайчик вручив більше 300 подарунків і не тільки малечі.
І дорослі також заходять, і дорослі розповідають вірші, тому що казка, вона казка для всіх.
Крім того, тут працює благодійний ярмарок, де можна придбати вироби ручної роботи. Ціни цілком демократичні. У середньому вартість однієї іграшки 20-30 гривень. Та є і дорожчі хендмейди. Волонтери обіцяють, що всі виручені гроші підуть на допомогу українським воїнам. Резиденція Святого Миколая у Полтаві працюватиме протягом усіх новорічних свят аж до 19 січня.
У нас плануються майстер-класи, поки що сказати не можу, коли точно будуть, але слідкуйте за сторінкою у Фейсбуці, там всі оголошення будуть.